Слава Україні! Сьогодні третє січня двадцять третього року. Гарна погода, земля розмерзлася. В мене в садочку, там де посаджена молода посадка, чотири рядочки каталонського, пропало два каталонського. Вони ще тієї зими не перезимували. І я їх не став викопувати, думав, може поросель пустить, ну, за сезон. Але так нічого не сталося. То зараз вирішив зробити там, ну, ремонтик. Посадити два запилювача. Буду садити новий хале і святковий. От зараз святкового думаю зробити от з цього пагона віддирочка. От такий от, бо там в мене є по святковому горизонтальні відводки, але вони невеличкі, і зараз як почнеш одного викопувати, то вийде, що треба буде цілу гілячку відкопувати. То вирішив, що краще зробити віддирочка. Віддирочки не перший раз я практикую в посадці, вони дуже хорошо також приживаються і немає з ними ніяких проблем. По розвитку вони нічим не гірші від горизонтальних відводків чи відводків клюшкою. Так що приступаю до викупки. Викопав, получається, звідти я оцю поросель святкового. Ямки потрібно сразу засипати, бо якщо її не засипати, буде мороз, може там, де був, ну, від зріз від дерева материнського, получається, може підмерзнути взагалі кущ. Там зараз ранка, то це не дуже добре. Потрібно нам взяти його вкоротити. Отут от видно, починаються гарні брунючки. Це орієнтовно сантиметрів п'ятдесят від початку. Відводимо на, від бруньки на сантиметри два, три і робимо косий зріз. Все. Тепер можна йти садити. Оця земля хай буде, я її не буду обтрушувати. Все. От, як ви можете бачити, це новий хале. Я його, ну, достовірно не знаю, чи це він, бо куплявся він як веба, але получився пересорт. Потім вдалося його так ідентифікувати, як ніби як новий хале.
Так що є в нього от така от поросль. Зараз я буду робити від неї віддирка. Викопав я цього відвод, відводочка, ну, можна сказати, не відводка, а відростка. Викопав його з таким земелькою. Цю земельку я не буду втрушувати, от як можете бачити, був зріз. Ця земля хай буде, вона так буде набагато краща приживаємість для рослини, оскільки там вже коріння є в землі і не треба її розворушувати. Так ми беремо її, прямо пересаджуємо з цією землею на інше місце і все. І все буде, дякувати Богу, супер. Так, тепер нам треба її вкрутити. Вкорочуємо орієнтовно на половину, уставляю верхню таку непогану брунючку, можна навіть вище. От отак. Робимо косий зріз на сантиметра два вище, ніж брунька. Все. Обрізав, тепер можна йти садити. Ми посадили. Получається, тут у нас сорт святковий, а от там у нас посаджений новий хале. Чому так посадив? Бо, бо отут все каталонський посаджений, святковий, там далі, в садочку, в тому кінці. А новий хале тут ближче. Так що, відповідно, святковий садиться тут, хале відступаємо далі, для того, щоб було опилення краще. Тому що то материнське дерево хале буде пилити на метрів двадцять, це воно і сюди буде захватувати, а святковий сюди не, ну, може якраз буде тут метрів п'ятнадцять-двадцять, звідти сюди. Ну, виходить, святковий росте далі. Значить, ми першим садимо святковий, а новий хале посадили в другому кінці. От цей був теж кандидат на викупку. Можете бачити, кущик всох. Оце він був посаджений е, поза того року. Того року він ще розвивався. Зиму він ту не перезимував. Я його не став викопувати, але от він пустив поросель. І вже от вона дала сережки. Повинно бути все добре. Даже от, бачите, цвіт появляється на каталонському. Погано трохи фокусується телефон, от видно.
Це я замітив нормальне явище для фундука. Коли тепліше, він посеред зими може ніби як проявляти цвітіння. Потім, коли понижається температура, квіточки ці назад ховаються в брунючку і нічого їм не робиться. А от тут я посадив новий хале. В цьому кінці садочку, другому. От так от. Даже не поливаю, бо зараз немає, там, наприклад, сонця, немає чому там пересушувати землю. А волога і так появиться, земля волога раз, а по-друге, що зараз передають дощі, потім сніг. Все повинно бути good. Наразі все. Усім всього найкращого, миру і добра, до побачення.